Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог прибув до України 14 липня. Головна мета його візиту – обговорити співпрацю між Україною та Штатами, а також захист українців від російської агресії. Про це повідомив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Єрмак зазначив, що є багато тем для обговорення. Серед них оборона, безпека, зброя та санкції. Він підкреслив, що Росія не планує припиняти вогонь. Україна підтримує принцип Дональда Трампа про мир через силу. Раніше Келлог провів розмову з українським президентом Володимиром Зеленським. Вони говорили про постачання зброї та посилення протиповітряної оборони. Це важливо через збільшення російських атак. Також обговорювали закупівлю американської зброї та спільне виробництво в Україні. Крім того, приділили увагу санкціям. Президент Зеленський наголосив на потребі жорсткіших обмежень проти російської енергетики. Він також підтримує вторинні санкції проти покупців російської нафти.